У Коростені відбулась підсумкова спільнодія «Ти як?». Це всеукраїнська програма ментального здоров'я від першої леді України. У нашій громаді вона активно впроваджувалась з липня 2024 року, паралельно з п'ятьма іншими громадами Житомирщини. За цей час було проведено понад 40 заходів з ментального здоров'я, під час яких охопили більше тисячі осіб. Організовано 7 спільнодій, були виступи на радіо, підготовлено історії стійкості. Результатом роботи консультантів програми має бути підготовлений буклет з адресами, де можна отримати допомогу.
Буклет – це такий маршрут, маршрутизатор. Цей буклет має відкрити що отримувач послуг, що надавач послуг з розумінням того, що якщо мені потрібно кудись звернутися, куди я можу звернутися. Цей маршрут буде сьогодні викладений на сайті міської ради. Він такий робочий ще, обов'язково робочий, всі громади його викладуть.
Протягом терміну впровадження у Коростені програми «Ти як?» було також відкрито два центри, а саме Центр ментального здоров'я на базі консультативно-діагностичного центру, де працюють психологи та психіатри, та Центр життєстійкості на базі Червоного Хреста.
І що ж саме відбувається, коли людина приходить до центру життєстійкості? Перш за все, відбувається кейс-менеджмент, це оцінка звернень громадян, оцінка того, чого вони потребують, які потреби і куди далі можна перенаправити людину. Після цього в нас також є надання соціальних послуг, це групові заняття, це тренінги, це в цілому весь спектр послуг з психосоціальної підтримки. За потреби у центрах життєстійкості можуть бути організовані і ряд інших послуг. Це може бути як правова допомога, так само організовані якісь тренінги або заходи за тим, що який саме запит дають люди.
По завершенню заходу лунали слова подяки всім, хто допомагав впроваджувати програму ментального здоров'я «Ти як?» та спільне фото.